Привіт! У цьому відео порівняю дебетову картку від ПУМБ «ВсеКарта» з кредитно-дебетовою карткою Хамелеон від Sense Bank. І хоч картка Хамелеон відома своїм безкінечним пільговим періодом, але тут я буду порівнювати ці картки саме як дебетові і основну увагу направлю на зняття готівки, перекази, кешбек, депозитні властивості та розповім про деякі нюанси по цим карткам. Відкриття та обслуговування картки Хамелеон та картки ПУМБ безкоштовне, також смс-сповіщення за цими картками також будуть безкоштовні. Але тут я додам, що якщо ви плануєте користуватись карткою Хамелеон саме з кредитним лімітом, тобто використовувати кредитний ліміт, то там можна потрапити на 100 гривень, якщо у вас буде на момент розрахункової дати заборгованість вище 20 гривень. Про це я детальніше розповідав в окремому відео. Але якщо ви будете користуватись Хамелеоном без кредитного ліміту чи використовувати тільки власні кошти, то обслуговування буде безкоштовне. І картку Хамелеон, і всекарту від ПУМБ можна відкрити дистанційно і отримати віртуальну картку, а при потребі обидва банка дають можливість замовити пластик по новій пошті. До речі, ви можете отримати бонус в 100 гривень за відкриття картки Хамелеон за моїм посиланням, яке є в описі, а також 50 гривень кешбеку за відкриття картки ПУМБ після покупки від 100 гривень. Зарахування коштів з інших банків і на картку ПУМБ, і на картку Хамелеон буде без комісії. Якщо вам потрібно поповнити картки готівкою, то картку Хамелеон можна поповнити без комісії в терміналах EasyPay та City24. Я вже кілька разів поповнював свою картку через EasyPay і дійсно комісії не було, і кошти зараховувались миттєво. Картку ПУМБ можна поповнити в терміналах iBox, Sistema, City24, EasyPay і, звісно, ці картки можна поповнити у власних банкоматах банку. З картки Хамелеон можна знімати до 20 тисяч гривень на місяць без комісії в усіх банкоматах по Україні, а також в цей ліміт входить і зняття готівки за кордоном. Якщо сума буде більше цього ліміту, то буде комісія 3% мінімум 25 гривень. Також можна два рази на місяць зняти готівку в касі банку без обмеження по сумі і без комісії, але картка Хамелеон є тільки у гривні, тому якщо вам потрібні валютні картки, для цього в Сенс Банк є пакети послуг White або Black. По ним я також робив відео на каналі і також згадую про них в телеграм-каналі, до речі, підписуйтесь. І особисто в мене пакет Black, до якого входить три картки в євро, долар та гривні. В ПУМБ немає такого обмеження в 20 тисяч гривень, і він також дає можливість знімати готівку в будь-яких банкоматах по Україні без комісії, проте на даний момент в день можна зняти не більше 100 тисяч гривень, а місячний ліміт 600 тисяч гривень. Також у відділенні можна знімати до двох разів на місяць до 500 тисяч гривень в еквіваленті без комісії, а якщо більше цієї суми або без картки, буде комісія 1,5%. Зняття готівки за кордоном буде з комісією 1,5% плюс еквівалент 4 доларів. Якщо вам потрібна валютна картка, то в ПУМБ можна відкрити додаткові картки в інших валютах. Якщо вам потрібно буде зняти готівку з валютної картки у відділенні банку, то це буде з комісією 1% або безкоштовно два рази на місяць, також до 500 тисяч гривень в еквіваленті, при умові, що за минулий календарний місяць був щоденний позитивний залишок не менше ніж 500 доларів на усіх рахунках, в тому числі на депозиті. Зняття за кордоном з валютної картки так само 1,5% плюс 4 долара.
Перекази власних коштів з картки Хамелеон без комісії через застосунок Sense Super App. Якщо це робити через сторонні сервіси, то в такому разі буде комісія. В ПУМБ перекази з картки на картку через застосунок пумб онлайн також без комісії, але перекази по реквізитам будуть з комісією 0,5% від суми мінімум 3 гривні. Тому і в ПУМБ, і в Сенсбанк є можливість переказувати кошти на картки інших банків без комісії. Якщо говорити за нарахування відсотків на залишок власних коштів, то картка Хамелеон може запропонувати 8% річних, а ПУМБ може запропонувати тільки вільний депозит, який ви можете поповнювати і знімати в будь-який час, там також нараховується 8% річних. Стосовно депозитів, то вони непогані і там, і там, але Сенсбанк виграє по ставкам, можна отримати 15-17 річних у гривні, а в ПУМБ від 12 до 16 річних. Звісно, ставки можуть змінюватись. Але якщо ви не хочете гратися з депозитами, то по картці Хамелеон зручніше тим, що 8% вам будуть автоматично нараховуватись на кошти, які у вас знаходяться на балансі картки, і не потрібно їх нікуди переводити. Також в Sense Super App можна зараз купувати військові облігації, а також, коли це дозволено, можна купувати акції. Тому в деяких моментах апка Сенсбанку пропонує більше різних інструментів. Тепер поговоримо про кешбек, і я постараюсь зачепити найбільш важливі моменти. В Сенсбанк кешбек можна знайти відразу натиснувши на цю іконку з горішком, і в залежності від вашого рівня в цій програмі кешю ви можете вибирати від 2 до 7 категорій кешбеку, але щоб дійти до найвищих рівнів, потрібно зробити дуже багато покупок з кешбеком, таким чином накопичувати бали, які підвищують ваш рівень. Тому для новачка буде на старті доступно дві категорії кешбеку із трьох запропонованих, наприклад, я зараз можу вибирати 6 категорій із 10 запропонованих. Кешбек як в Сенсбанк, так і в ПУМБ індивідуальний для кожного клієнта, тому категорії та ставки по ним можуть відрізнятися. В Сенсбанк при розрахунку кредитною карткою та карткою Хамелеон кешбек буде вище, ніж при оплаті дебетовою карткою, і різниці немає, чи це розрахунок за власні кошти, чи за кредитні, що особисто мені подобається. Ще відмічу такий нюанс у Сенсбанк, що деякі категорії сильно роздрібнені, і те, що в Монобанк може бути в одній категорії, наприклад, краса та медицина, у Сенсбанк може бути в трьох окремих, наприклад, аптеки, медицина, краса та догляд. Але в плюс по кешбеку в Сенсбанк можу записати те, що можна отримати 0,5% кешбеку в інших категоріях за розрахунок смартфоном через NFC. Максимум можна накопичити 500 бонусів за місяць, також є пропозиції по кешбеку від партнерів і ще можна брати участь в різних акціях. Але вивід кешбеку в Сенсбанк відрізняється від Монобанк чи ПУМБ, так як в Сенсбанк виведення кешбеку відбувається через повернення коштів за зроблені покупки. Але по умовам там підходять не усі покупки, і кошти можна повернути за ті покупки, які більше ніж на 50 гривень і зроблені не пізніше ніж 30 днів і не раніше 2-3 днів. Кешбек виводиться з урахуванням 19,5% податку, і виходить, що якщо ви хочете повернути кошти за покупку в 100 гривень, то накопичених бонусів кешу вам потрібно буде на 19,5% більше.
Тим, хто перший раз стикається з кешбеком Сенс Банк, можливо, буде трохи заплутаний цей момент з тим, як виводити бонуси і скільки їх потрібно для того, щоб повернути кошти за покупки, тому даю маленький лайфхак, як можна швидко розрахувати, скільки бонусів потрібно для повернення коштів за покупку. Наприклад, у вас є покупка на 100 гривень, яку ви зробили, і ви хочете повернути за неї кошти. Для цього вам потрібно буде 100 гривень поділити на 0,805, і ми отримуємо трохи більше як 124 бонуси. І після того, як ви, наприклад, накопичили кешбек, потім хочете повернути кошти за якусь покупку, ви натискаєте на таку стрілочку донизу і з переліку вибираєте операції, які підходять, натискаєте і повертаєте за них кошти. Ще такий нюанс, що якщо ви тільки відкрили картку і тільки стали клієнтом Сенс Банк, кешбек відразу вам буде недоступний і цієї іконки кешу у вас не буде. Потрібно почекати від 1 до 3 днів, поки вам його підключать, і тоді з'явиться ця іконка кешу і можна буде робити операції та накопичувати кешбек. Тому, як бачимо, для новачків зі старту програма кешбеку може виглядати складновато і незручно, і категорій буде всього кілька штук, але якщо ви плануєте цією карткою часто користуватись і розраховуватись, то проблем з виведенням кешбеку не повинно бути і можна буде обирати в подальшому більше категорій кешбеку. Кешбек в ПУМБ схожий на Монобанк, я маю на увазі логіку накопичення та виведення кешбеку, тобто накопичили 100 гривень, натиснули «Вивести кешбек» і отримали гроші на картку, звісно, з урахуванням податку. Але в ПУМБ кешбек також індивідуальний і має категорії як від банку, так і від партнерів. Також категорії та ставки по кешбеку для кожного клієнта відрізняються і може бути навіть таке, що у когось є тільки категорії від партнерів, а від банку немає, або навпаки, тому тут іноді теж бувають нюанси. На момент запису відео зараз по дебетовій картці ставки по кешбеку вищі, хоча раніше були вищі по кредитці. Це, звісно, може знову змінитися, але немає різниці, чи розрахунок за власні кошти, чи за кредитні. Тут також можна накопичити за місяць максимум 500 гривень кешбеку, і, до речі, в останні кілька місяців тут є кешбек на комуналку при оплаті через застосунок пумб онлайн, і я цим активно користуюсь. Про основні тарифи по карткам я розповів, але ще хочу розповісти про деякі нюанси по карткам, з якими ви можете як зіштовхнутися, так і можете не зіштовхнутися, але краще, якщо ви будете про них знати. Наприклад, є такий момент, як плата за обслуговування неактивного рахунку. Якщо говорити про картку Хамелеон, то, наприклад, якщо ви протягом півроку не будете робити ніяких операцій, тоді розпочнеться списання за обслуговування неактивного рахунку в розмірі 50 гривень на місяць. І така практика є у багатьох банках, навіть у Монобанк, але там рахунок стає неактивним через 3 роки. Тому якщо раптом картка буде у вас лежати просто на поличці, то можна хоча б один раз в півроку поповнити рахунок там на пару гривень, і це вже буде зараховано. А якщо ви і так будете активно користуватися карткою, то і взагалі за це можна не хвилюватися. У ПУМБ також є плата за обслуговування неактивного рахунку у розмірі 10 гривень на місяць, якщо залишок на рахунку буде менше 1000 гривень та не було ніяких операцій за останні 360 днів. І, наприклад, якщо через 360 днів у вас на рахунку залишається там менше 10 гривень, то спишуть суму, яка є, якщо зовсім нуль на балансі, то списання в мінус не буде.
Якщо говорити за Хамелеон, то якщо у вас на рахунку буде 0 і пройде, наприклад, півроку, то один раз можуть списати ці 50 гривень в мінус, тобто виникне технічна заборгованість або ж овердрафт, за який по цій картці нараховується 37% річних. Тому звертаю на це увагу. Але більше як одного списання в мінус бути не має. Ще хочу зачепити тему розрахунків карткою за кордоном або в іншій валюті, коли ви робите покупки, наприклад, в закордонному інтернет-магазині. Наведу такий приклад: якщо ви оплатили покупку карткою Монобанк за кордоном умовно на $100, то у вас відразу списали з картки 3750 гривень. Якщо курс зараз становить, наприклад, 37,5 гривень за долар, то це остаточна сума і вона не зміниться. Але у Сенсбанк і в ПУМБ тут ситуація трохи складніша. Тут я маю на увазі такий момент, що якщо ви оплачуєте покупку за кордоном чи знімаєте готівку за кордоном з гривневої картки, то сума, яка списується відразу з вашої картки Хамелеон чи картки ПУМБ, вона, можна так сказати, блокується, і блокується вона по одному курсу, а через 2-3 дні, коли банк остаточно вже проводить цю операцію по рахунку, він її перерахує по актуальному курсу на той момент. І якщо, наприклад, ви щось купували, коли курс за долар був 37,5, а через 3 дні він виріс до 38, то сума зміниться на цю різницю в курсі. І якщо у вас на балансі картки не буде вистачати потрібної суми, то ця різниця спишеться в мінус, тобто буде несанкціонована заборгованість, про яку я згадував раніше. Якщо ж навпаки курс через 2-3 дні зміниться в меншу сторону, то вам цю різницю в курсі повернуть, але взагалі через такий перерахунок іноді можна отримати неприємний сюрприз і мінус на картці. Також, якщо розраховуватися карткою там, де списання відбувається, наприклад, в місцевій валюті, і ця валюта відрізняється, звісно, від валюти картки, то тоді може бути там подвійна конвертація. В цій темі я не сильно розбираюся, але приблизно це виглядає так. Наприклад, ви розраховуєтеся гривною карткою там, де списання відбувається, наприклад, в злотих, то спочатку злоті конвертуються в долар по курсу міжнародної платіжної системи Visa чи MasterCard, а потім вже долар конвертується в гривню по курсу списання у вашому банку. І у підсумку, скоріше за все, сума покупки вийде більше, ніж ви очікували. І, наприклад, в застосунку Монобанк є можливість відключити операції з подвійною конвертацією, і тоді така покупка просто не пройде, але в ПУМБ і в Сенсбанк начебто такої можливості немає. Якщо говорити за Сенсбанк, то у них в базі знань можна знайти, наприклад, пояснення стосовно миттєвої конвертації валюти Dynamic Currency Conversion – це миттєва конвертація валюти, яка використовується закордонними продавцями для переведення суми операції з місцевої валюти в валюту країни, на території якої випущена картка. Як можна побачити з наведених прикладів, в залежності від налаштувань цієї миттєвої конвертації на стороні продавця, в банк, в якому випущена картка, платіж може надійти в гривні або в доларі, і тут наведені нижче приклади, як це відбувається. Також тут можна відмітити такий момент, що закордонний продавець самостійно встановлює у себе в сервісі миттєвої конвертації курс місцевої валюти відносно до гривні або долару, закладаючи в цей курс комісію в межах 3-5%.
І як можна побачити, що таку конвертацію використовують деякі інтернет-магазини та служби таксі, наприклад, платежі на PayPal, на таксі Uber або Bolt, або сервіси підписки Google. І я пам'ятаю, що натикався на такі коментарі стосовно і того ж Uber, коли за поїздку відображало в застосунку, що потрібно заплатити, наприклад, 100 гривень, але по факту з картки знімалось там 105 чи 110 гривень, тобто на кілька відсотків більше. Так само це може бути і з підпискою на сервіси Google, коли мало списати, наприклад, 149 гривень, а списує там 150 з чимось. Тому як я зрозумів, що хоч сервіс, наприклад, і відображає суму у гривні, яку потрібно заплатити, але тим не менш в банк надходить вже запит у іншій валюті, наприклад, валюті долар, і із-за конвертації сума по факту виходить більше. І тут можна побачити від рекомендацію, що на поточний момент відключити подібні операції з конвертацією по карткам Сенсбанк неможливо, тому рекомендують під час покупки або зняття готівки обирати саме валюту країни, в якій знаходиться продавець. Але деякі банки можуть до якоїсь суми компенсувати цю різницю. Якщо я не помиляюсь, Монобанк зараз компенсує операції до 10 доларів, а в Сенсбанк і ПУМБ цих поблажок, як я розумію, немає. Звісно, я десь міг помилитися, тому якщо помітили помилку, то доповніть, будь ласка, мене в коментарях, і якщо що, я закріплю цю інформацію в першому коментарі. У Сенсбанк апка, мені здається, все-таки має більше інструментів, є розділ з інвестиціями, як я казав, але деякі моменти в Sense Super App іноді здаються мені все-таки трохи заплутаними або не дуже логічними, вистачає різних помилок, які не завжди швидко виправляють. А застосунок пумб онлайн, мені здається, більш простий та лаконічний, і при цьому основні базові інструменти та функції там є. І так, що я думаю про ці картки у підсумку? Якщо вам потрібна картка для зняття готівки в різних банкоматах в межах України, то підходить і ПУМБ, і Сенсбанк, але у Хамелеона ліміт в 20 тисяч гривень, проте розповсюджується і на зняття за кордоном. В ПУМБ з лімітами набагато краще, але зняття за кордоном буде відразу з комісією. Але й не забуваємо, що можна кілька разів на місяць зняти готівку без комісії у відділенні банку. Стосовно кешбеку, в Сенсбанк в плюс запишу те, що може бути до 7 категорій на вибір, 0,5% кешбеку на інші категорії при оплаті через NFC, ну а в мінус це не дуже зручний процес виведення кешбеку, і все-таки для підвищення рівня кешбеку потрібно буде довгий час активно користуватися карткою. В ПУМБ хоч і виводити кешбек зручніше, але може бути лотерея з категоріями або відсотками по ним. Переказувати власні кошти на інші банки можна без комісії і там, і там. Стосовно оплати комуналки, то в Сенсбанк я не пам'ятаю, коли я нею користувався останній раз, але якщо не помиляюсь, хтось писав, що квитанції за оплату там не дуже інформативні. В ПУМБ я оплачую комуналку останні кілька місяців і ще й отримую за це кешбек. Оплата комуналки йде без комісії, якщо в базі є ваш постачальник послуг. Стосовно звернення в підтримку, мені особисто зручно, коли не потрібно дзвонити на гарячу лінію, а можна, наприклад, написати через меседжер, і в Сенсбанк давно є можливість звернутися в чат через застосунок, а в ПУМБ тільки нещодавно в застосунку помітив, що дали можливість написати в підтримку через чат в Телеграмі чи Вайбері. Відповідають і там, і там по-різному, іноді швидко, іноді не дуже. Тому вибирайте ту картку, яка підходить під ваші потреби, але мені здається, що якщо вам потрібна більш проста картка, то, мабуть, все ж таки це буде ПУМБ. Якщо ж потрібен банк, який має більше інструментів в застосунку, то це, мабуть, буде картка Хамелеон. Але хто має обидві ці картки, поділіться, будь ласка, вашою думкою у коментарях.
Особисто для мене ідеальна картка – це поєднання кількох карток різних банків. Наприклад, з Монобанк мені зручно розкидувати кошти по іншим карткам, Сенсбанку чи ПУМБ зняти готівку, також вони підходять для додаткового кешбеку. Спортбанк чи Ізібанк можу використовувати як для кешбеку, так і для того, щоб тримати там кошти, які можуть знадобитися в будь-який момент в рюкзаку чи заначці під 10% річних. Банк власний рахунок частіше використовує для оплати в Сільпо і так далі. Якщо у вас залишились запитання по цим карткам, чи є що додати, обов'язково напишіть у коментарі. Також цікаво, чи подобається вам подібний формат порівняння карток. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.